Анатолій Валевський. Так, я вирішив. Крихітний пиловий смерч, що зародився під похиленим парканом від раптового пориву вітру, радісно рвонувся було до середини вулиці, але несподівано налетів на стоптаний черевик діда Трохима і з розчаруванням безсило розсипався. Старий, що сидів на призьбі, чомусь поблажливо усміхнувся і, струсивши пил із черевика, ліниво подивився вздовж вулиці. Сиві кущисті брові, глибокі зморшки і пом'ята борідка свідчили про доволі похилий вік, а пошарпаний одяг у грубих кривих латках і брудних плямах свідчив про зневажливе ставлення до самого себе і надмірну схильність до міцних напоїв. Беззаперечним підтвердженням тому слугувало заткнуте скрученою газетою горлечко півлітровки, що стирчала з надірваної кишені піджака. Однак, якби комусь пощастило у цю мить зловити погляд старого, то вдалося б помітити, що очі його чисті, і десь у їхній глибині вгадується весела іскорка. У кінці вулиці з'явилася Агафія Филимонова, манірна сільська аристократка. Колись у дні своєї тепер вже досить далекої молодості вона приїхала за розподілом у це село вчителем початкових класів, та так тут і залишилася. Роки пролетіли непомітно, і тепер колишня неприступна красуня, а нині самотня пенсіонерка, доживала свій вік, сама себе призначивши громадським охоронцем місцевої моралі. Звичайно ж, дід Трохим для неї був осередком усіх мислимих і немислимих пороків, і тому був найпершим ворогом. Порівнявшись із будинком сільського забулдиги, Агафія зупинилася і, підібгавши сухенькі губи, осудливо похитала головою. Отже, окаяний, вже знову з самого ранку набрався. Трохим знехотя відкрив одне око і мляво огризнувся. Тобі то яке діло? На свої п'ю, на кровні. І де ж ти їх тільки береш? Мабуть, давно все пропив, а тепер по сусідах же бракуєш. Тепер, не тепер. Твоє яке діло, усміхнувся Трохим. А ти піди сусідів порозпитуй, може, чого й рознюхаєш. Як тобі, Трохиме, не соромно, одразу скуйовдилася Агафія. Хоч би справою якою корисною зайнявся, он живеш, немов трутень, спиш та п'єш безпросипно, а на вигляд і не постарів зовсім за стільки-то років, і не хворієш ніколи. І за що тільки тобі Бог здоров'я таке дає? А що, мабуть, заздрісно стало? То ти не соромся, тільки скажи. Я й тобі хлюпну трішечки молодильного еліксиру. Може, ми з тобою ще й любов закрутимо?
Він картинно потягнувся по пляшку, але Агафія сердито відмахнулася і заквапилася далі, щось обурено бурмочучи собі під ніс і осудливо хитаючи головою. Трохим провів її співчутливим поглядом до повороту і знову безтурботно розвалився на призьбі. Але насправді слова Агафії його занепокоїли. «Ну ось», – подумав він, – почали помічати. Отже, знову прийшов час йти. Тільки хто ж село зберігати буде? Ні, мабуть, почекаю ще трохи, а там вже видно буде. З'явившись в Чепурнівці понад 20 років тому, він оселився в занедбаній хаті і поступово здобув репутацію ледаря, безнадійного п'янички та неймовірного брехуна. Місцеві намагалися не спілкуватися з дідом Трохимом. Щоправда, пара сільських п'яничок спочатку начебто перейнялися до нього дружніми почуттями, але після кількох пиятик з подальшими ночівлями в гнойливій купі, куди їх Трохим незмінно притягував, стали уникати його товариства. Мало того, відтоді вони й пити стали менше. У всякому разі, перейшли з розряду нікчемних пияк у звичайних любителів випити іноді, з нагоди. Та й взагалі життя в селі за кілька останніх десятиліть стало спокійнішим і умиротвореним. Ось тільки дід Трохим псував загальну картину благополуччя. Та, мабуть, недаремно ж свідчить приказка «у сім'ї не без виродка». Вже з ним і розмовляли, і умовляли, і соромили, та все без толку. Тоді на забулдигу махнули рукою, а йому тільки того й потрібно було. Насправді, Трохим алкоголь на дух переносити не міг, але на людях вдавав із себе відчайдушного пияку. Так йому було легше залишатися в тіні і непомітно робити свою справу. А спиртне, яке він вживав для видимості, Трохим за допомогою телекінезу просто переміщував зі свого організму прямісінько у вигрібну яму. Але про це ніхто не здогадувався. Життя влаштоване так, що завжди знаходяться місця, в яких за якихось незрозумілих причин зосереджуються біди. Чи то природні катаклізми часто відбуваються, чи то погані люди в одному місці збираються в надлишку, чи то хвороби одна за одною настають. А звичайний люд страждає ні за що, ні про що. Дід Трохим знав усе це наперед і вмів відводити біду. Ось тому-то він і став таємним хранителем Чепурнівки. А до цього він оберігав інші селища. Та тільки щоразу, як люди починали помічати, що він не старіє, доводилося йти подалі.
Так він і поневірявся по світові, майже з того самого 1908 року. Тепер ось уже прийшла пора і звідси йти. А не хотілося. Звик він тут, та й люди місцеві, чого вже казати, душевні й чуйні. Ех, залишитися б і жити, як усі, не прикидаючись. В Чепурнівці дід Трохим облаштувався якраз перед тим великим весняним паводком, що трапився 20 років тому. Тоді тиха зазвичай Кам'янка раптом поперла з берегів, як скажена. І бути б біді, та тільки якимось дивом відкрилося провалля біля загиблих болот, куди вся вода одразу і зійшла. Чому і як все сталося, ніхто толком сказати не міг. Потім і вчені приїжджали, щоб дослідити феномен. Тільки хіба ж чого знайдеш, коли все болото поглинула трясовина? Та так, що й не підсунешся. А десь за рік, у середині літа, в найспекотнішу пору, ліс в кількох місцях так спалахнув, що не встигли й схаменутися, як з усіх боків стіна вогню підступила. Ну, думали, все, гаплик. Тільки раптом, звідки не візьмись, налетів шалений шквал зі зливою і за якісь лічені хвилини загасив пожежу. Багато ще чого недоброго за минулі роки відбувалося навколо Чепурнівки. Епідемії всілякі, природні катаклизми, але село не зачепило. Тільки нинішньої зими, в лютому, мало біда не сталася. З околиць крабовидної туманності знову, як у далекому 1908 році, для захоплення землі прибув десантний корабель тектозіанців. Минулого разу за допомогою генераторів антиматерії, розташованих в аномальних зонах планети, вдалося непомітно викривити просторово-часовий тунель, і корабель агресорів вибухнув у лісовій глушині. Служба зачистки прибула оперативно і знищила всі залишки, тільки повалений ліс не вдалося відновити. Земні вчені й донині голови ламають, чи то це метеорит був, чи то загадкові експерименти Ніколи Тесли з бездротовою передачею електроенергії. А нині чергові служби далекого сповіщення ледь не прогавили корабель агресорів. Але Трохим встиг, і в останню мить все ж таки вдалося зловити військовий зореліт у пастку резонансного деструктуризатора і розпорошити на невеликі частини. Щоправда, повністю уникнути розголосу не вдалося. Невеликі фрагменти таки впали в околицях. Але тут уже земні служби попрацювали, все засекретили, а офіційно оголосили про падіння залишків метеоритного дощу.
Зовсім поруч почулося якесь шарудіння, сопіння, і Трохим обережно розплющив очі. За два кроки навпроти нього сидів сусідський барбос Боцман і пильно дивився на діда. Він з'явився в селі зовсім нещодавно і дуже швидко прижився у сусідів. Від його уважного погляду дідові стало трохи не по собі. Здавалося, пес читає його думки і ось-ось відкриє пащу, щоб осудливо спитати: «Ну що, втратив форму? Розслабився?» Дід Трохим здригнувся так, що ледь не звалився із призьби, бо у цей самий момент боцман саме так і сказав. Схиливши голову набік, пес із хитринкою подивився на сільського забулдигу і додав: «Мабуть, думки миготять усілякі в голові про те, як би залишитися». Трохим мимоволі ковтнув, швидко оглянув безлюдну вулицю, а потім знову втупився на барбоса, який раптом ліниво позіхнув і безцеремонно почухав задньою лапою за вухом. Немов втративши інтерес до діда, він розлігся в пилу і поклав морду на передні лапи. «Агов, песику, це ти зараз зі мною розмовляв?» – обережно поцікавився Трохим. «Ну, звісно, я». Трохим розгублено скуйовдив бороду. Якби він і справді пив, то подумав би, що це наслідки перебору. Але тут боцман пояснив. «Я новий хранитель, твій наступник. Чого вже тут незрозумілого?» Трохим із полегшенням зітхнув. Тепер усе прояснилося. Але якщо надіслали нового хранителя, то, виходить, настав час повертатися на рідну планету. А чому ти в такому образі? Адже раніше ми ніколи зовні не відрізнялися від людей. Та й не тільки зовні, погодився боцман. Але Рада хранителів ухвалила рішення, що відтепер ми не можемо виглядати як люди. Але чому? Це все через тебе. Трохим тупився у співрозмовника, чекаючи роз'яснень. Ти ж знаєш, що хранителі не мають права втручатися в життя на землі, почав пояснювати боцман. Тільки охороняти від вторгнення зовнішніх агресорів. А я що? Я й не втручався, спробував виправдатися Трохим. Тільки двічі, коли тектозіанці намагалися напасти на землю, та й то вдалося все перевести на метеорити. Ну так, про це й мови немає. А от хто локальним природним катаклізмам запобігав, епідеміям усіляким. Я вже не кажу, що своїм досить огидним прикладом ти змушуєш людей змінюватися. Хіба це не пряме втручання?
Трохим зніяковіло почухав потилиці і, ховаючи очі, пробурмотів. Так на краще ж змінюється. Що ж у цьому поганого? До речі, а чому тебе саме в собачому вигляді сюди відправили? Та тому, що яким би собака не був, своїм прикладом він не зможе впливати на людей. Отже, і не буде прямого втручання. Із сусіднього двору визирнув рудий облізлий кіт і з презирством тупився на собаку. Боцман без особливого ентузіазму гаркнув на нього, і кіт миттєво зник. Дивлюся, добре ти в образ вжився, усміхнувся Трохим. Доводиться дотримуватись. Боцман неспішно підвівся і, підійшовши ближче, сів біля самісіньких ніг сільського забулдиги. Дочекавшись, поки проїде велосипедист, він обережно поцікавився. Як уходити будеш? Трохим задумливо похилив голову, вистукав пальцями по коліну хитромудрий дріб і обережно вимовив. Звик я тут, розумієш? Та й ніхто мене вдома не чекає. Це було правдою. На рідній планеті у Трохима не залишилося ні сім'ї, ані близьких. Утім, то й звали його не Трохимом, та й ззовні він мав зовсім інший вигляд. Боцман дуже уважно подивився на хранителя і серйозно запитав. Ти ж знаєш, що з тобою станеться, якщо приймеш рішення тут залишитися? Так. Кожному хранителю було відомо про наслідки. Якщо після закінчення терміну він приймав рішення залишитися на землі, то ставав звичайнісінькою людиною. Він жив, як усі люди, радів і страждав, старів і вмирав, коли приходив термін. Щоправда, люди не знали про той чистий і світлий шлях, який відкривався їм за межею буття. А хранителі знали і дбайливо охороняли колиску людства в ім'я того великого, що було призначено людям вищими силами. Заради цього було варто бути людиною. Глибокі зморшки на обличчі Трохима згладилися, він посміхнувся і упевнено вимовив. Так, я вирішив.